Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я буду робити пиріг такий насипний трошки. Що в мене, значить, тут набрано? Беру таку посудину. У мене тут стакан, не стакан, а чашка цукру. Така. Разниці немає яку. В залежності, в яку будете брати форму. Форму я сьогодні братиму невеличку таку. Якраз мені буде достатньо цього всього. Чашка така сама борошна. І така сама чашка набрана манки. Сюди додаю я десь пів чайної ложки розпушувача. Ось так. І все це я перемішую. У посудині в нашій перемішую так гарненько. Ось так. І тепер що я роблю? Далі розсипаю знову по наших чашечках. Так, як воно й було. Ділю на три частини на рівні і знову розсипаю сюди. Тут воно все змішалося гарненько. І тепер так само набираю у ці ж самі чашки. Ось так. І так, розподілила я по чашках. Тепер що я роблю? Беру нашу форму. Форма в мене невелика. І відправляю сюди, тут, де більше трошки я насипала. І розподіляю по формі. І так притрамбовуючи гарно нашу суміш. У мене стоять там яблучка. Гарно так утоптуємо. Ложечкою все це робимо. Утрамбовую. Ось так. Так. Далі що? Беру яблука і натираю на тертушку.
Я взяла 4, але буду бачити. Може, мені 4 не понадобиться. І так, зітерла я одне яблуко поки. Відправляю сюди його на нашу суміш. Ну, я думаю, що треба буде додати ще. Це буде мало. Зараз зітру ще одну. Розподілю покамість. Так, зараз ще одну зітру сюди на цей. І так, зітерла ще яблучко, тепер додаю сюди його у форму. І розподіляю тепер по нашій формі, щоб воно гарно розподілилося так. Так, і висипаю тепер другу чашку. Другу чашку нашої суміші. І знову розподіляю так. Придавлюю, притрамбовую гарно. І натираю ще два яблучка. Так, є. І натру два ще яблучка і побачимо далі, що. І так, друзі, натерла я ще яблучка два. І тепер відправляю сюди в нашу форму. Ось так. Є. І розправляю яблука тут у формі. Отак. Гарно втрамбовуючи.
Сік пускають. То не страшно, то дуже хорошо. Що яблучка сочні. І тепер розсипляю сюди остачу нашої суміші. Ось так, теж так легенько розрівнюю. Отак. Тепер виливаю сюди 100 грам розтопленого масла або маргарину. Ну, в даний час я виливаю маргарин, так як він трошки буде пісний у мене. І виливаю сюди стакан водички. Ну, таку саму чашку, як і всього набирала. Так, і тепер отак я його продавлюю, щоб наша водичка туди потрапила під низ. Бачите, вона проходить, просочується туди. Майже вже її тут зверху нема. Так, духовка в мене включена на 180 градусів. І відправляю наше творіння таке десь хвилин на 40 випікатися. В общем, до сухої шпажки. Як буде шпажка сухенька, витягаємо і працюємо. І так, друзі, спікся наш пиріг, трошки він схолонув. Ну, ще форма гаряченька. І зараз я його відсюди витягаю. Ось так. О. Так. Відставляємо. Це все знімаємо. Дивіться, який він красивий, печений. Зараз попробуємо ми його і зняти із Красота. Все нормально. Бачите, підпікся, все нормально. Опа. Ось так. Ось такий він получився у нас. Можна зверху притрусити пудрою, а можна буде і так. І зараз попробуємо розрізати його. І так, зараз будемо розрізати. Подивимося, який він всередині у нас получився. Розвалився. Угу. Сейчас. Так, розрізала я. Дивіться, який получився. Ось такий він получився, він ще гарячий. О. Все тут нормально, пропечене, не сире. Тут підсмагло воно, звісно. Яблучка, все нормально. На смак добрий. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.